Перед Великоднем партія регіонів вирішила привітати з найбільшим християнським святом мешканців району, що належать до соціально незахищених верств населення – самотніх пенсіонерів, інвалідів, малозабезпечених.
Організували невеличкі подарки, паски, поздоровлення від керівника районної організації партії регіонів Євгена Миколайовича Бакуліна і Юрія Анатолійовича Бойка, голови обласної організації партії регіонів. Розвозимо подарки через наших активістів по Обухівському району і поздравляємо цих людей, які потребують цієї допомоги і уваги зі сторони влади.
Ініціатива цієї доброї акції належить центральному керівництву партії. Так вони вирішили почати втілювати в життя передвиборчу програму свого лідера. Почали з допомоги інвалідам.
Ми дуже вдячні партії регіонів Сергію Олександровичу Канакі. Він дуже нам допомагає, нашій організації. І зараз надав нам кошти, щоб ми надали подарунки, якісь там пасочки або ще щось інше таке. Дітям ми роздамо. На дитсадочок рушничок ми надали інвалідного візка, нам надали гуманітарну допомогу. Ми теж Сергія Олександровича просили, щоб він надав нам кошти, щоб ми могли з'їздити і взяти, забрати ці візочки. І дуже дякуємо, що він нам допомагає, і в подальшому ми плануємо ще збудувати все ж таки цей культурно-оздоровчий центр, де будуть займатися інваліди. І він сказав, що буде дуже нам допомагати в цьому.
Списки людей, що отримають невеличкий сюрприз до Пасхи, з'ясовували в управлінні праці і соцзахисту і уточнювали в місцевих радах. Потрапили до нього близько 600 мешканців району, у тому числі й ті, що доживають життя у Германівському будинку престарілих.
Шановні <laughs> наші ветерани, пенсіонери, ми вас вітаємо з наступаючим святом, святом Великодня. Хочемо бажати вам насамперед здоров'я, благополуччя, щастя, всього-всього самого прекрасного у вашому житті, щоб ви були здорові і щасливі. Дозвольте від партії регіонів, від президента України Віктора Федоровича Януковича вручити вам невеличкі подарочки на пам'ять і про пасочки. Тобто таке маленьке привітаннячко вам. Щоб ви знали, що ми за вас пам'ятаємо, ми вас шануємо.
Увага, якої цим людям так не вистачає, викликала у них сльози. І хоча нічого надзвичайного вони не отримали, спогади про несподіваний сюрприз скрасять години самотності.
Для вас є, щоб вам
На тумбочки можна заслати, якраз до такого свята буде
отак, будете дивитися, хай вам щастить, хай вам дає Бог здоров'ячко. Скажіть, будь ласка.
Спасибо вам. Хай вам Бог здоров'я дає, що ви нас не забуваєте, стареньких.
Всі чекали, всі, всі, всі чекали. Спасибо вам велике, дай вам Бог здоров'я теж, щоб бачили, ходили і провідали нас.
Дай Бог здоров'я вам і нам, що дякую вам за все.
Спасибо, не забувають, приїжджають гості.
Спасибо, що ви приїхали. І нам подарки приносите.
Зустріч з представниками нової влади – чудова можливість розповісти про свої негаразди і мрії. Тим більше, що втілити ці мрії в життя дуже просто. Потреби у таких людей мінімальні.
А я буду казати таке, буду просити, хай нам дадуть машину, і щоб нас возили в ліс кругом. І спасибо їм, що вони нам оце дають, і хай нам допомагають, щоб ми ліки нам безплатно щоб дали, щоб ми не купляли такі дорогі ліки. А всі ж больні сплошную, всі больні.
І ми, як громадська організація, районна організація партії регіонів, знаємо потреби наших людей, наших ветеранських організацій, наших будинків престарілих. Ми це знаємо, у нас воно знаходиться в плані. Ми допомагаємо школам, ми допомагаємо садочкам. І цей будинку престарілих в Германовці, ми знаємо їхні потреби і їм будемо допомагати. І ми зобов'язались при зустрічі ще раз, що ми свої зобов'язання виконаємо і їхні просьби будемо, так сказати, вирішувати системно.
Привітали та вислухали регіонали й самотніх матерів у Трипіллі. Тут їх також дуже чекали, адже діти, як ніхто інший, люблять гостей та подарунки. Такі соціальні акції будуть системними, обіцяють регіонали, адже так можна зайвий раз нагадати людям, яких життя не балує, про те, що їх пам'ятають, і допоможуть, якщо буде така потреба.
Ми хочемо, щоб це свято нас примирило після особливо президентської кампанії. І люди працювали на благо своїх людей, на благо своїх колективів, де вони мешкають і працюють.
Адже добрі справи не мають політичного забарвлення. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард», Германівка, Трипілля, Українка, Обухів.